Перемоги та поразки, досягнення високих цілей та невиправдані надії – все це лише невелика частина життя тих людей, про яких піде мова.
Вони приковують увагу мільйонів, змушують переживати ті емоції, без яких наше життя буде просто невиразним і нудним.
Звичайно ж, ми розкажемо про спортсменів.
І не просто спортсменів, а представників перлини Поділля.
Вінниця не тільки відома своїми фонтаном та кондитерською фабрикою, а й сильними духом людьми. Серед видатних спортсменів – чемпіонки Олімпійських ігор з плавання на байдарках Інна Осипенко-Радомська та легкоатлетка Наталія Добринська, а також інтерконтинентальний чемпіон з боксу В'ячеслав Узелков.
В останні роки Вінниця стала більше приділяти уваги розвитку спорту та вихованню нових чемпіонів. Звичайно, наше місто не є найбільшим і не може похвалитись ультрасучасними спортивними комплексами. Проте наші спортсмени не перестають радувати своїми перемогами і досягненнями вінничан.
Почався активний розвиток американського футболу, для багатьох вельми дивовижного виду спорту.
Хокей на траві так само може похвалитися своїми представниками в збірній України, яка гідно представляє державу на міжнародній арені.
Ми підготували матеріал, який зможе передати вам частинку з життя спортсменів Вінниці.
Ви дізнаєтесь, як це по декілька годин в день проводити в басейні, як і де тренуються легкоатлети, зможете побачити чудеса акробатики, а також подивитись на справжніх чоловіків, які займаються боксом.
Я Аня Шило, мені двадцять років, я кандидат в майстри спорту з плавання. Я займаюся плаванням з шести років. За цей період часу плавання для мене стало не просто різновидом фізичної діяльності, а сенсом життя. У цей вид спорту я докладаю максимум зусиль для досягнення високих результатів. Мені б хотілося, щоб у Вінниці звернули увагу на належне фінансування плавання, покращення умов басейнів та технічної бази плавців та приділялися більше часу на тренування. Хто знає, можливо, у майбутньому саме з Вінниці буде багато видатних плавців.
Я Березюк Наталя, мені дев'ятнадцять років, і я кандидат в майстри спорту з легкої атлетики. Я займаюся легкою атлетикою понад п'ять років і без неї не уявляю свого життя. Я хочу, щоб легка атлетика розвивалася у нас в Вінниці, щоб у майбутньому на Олімпійських іграх ми бачили наших вінничан і пишалися ними.
Я Диана Панчук, мастер спорта по спортивной акробатике. Я Анастасия Мороз, мастер спорта по спортивной акробатике.
Я Надежда Котляр, также мастер спорта по спортивной акробатике. Что для меня акробатика? Наверное, это моя жизнь. Это мое хобби, моя профессия. Э, Здесь я провела шестнадцать лет, поэтому я не представляю жизни без нее. Э, Это как э, воздух для каждого человека. Э, На данном этапе у нас очень много проблем в зале, так как есть присутствует непонимание тренеров. Из-за этого нам, спортсменам, нет возможности нормально тренироваться. И желательно, чтобы был бы у нас еще один зал, тогда было бы намного проще распределить, то есть по залам тех тренеров, которые ближе друг к другу. И не было бы конфликтов, э, было бы большое соперничество между э, составами, и поэтому уровень акробатики в Виннице еще бы возрос.
Привіт, я Антон Гонько, мені двадцять один, двадцять один рік, я займаюся боксом.
Бокс являється олімпійським видом спорту. Він розвиває в людині якості, які не буде розвивати, ну, можна сказати, не один вид спорту, так як це швидкість насамперед і точність. Завдяки цьому ми будемо добиватися своїх цілей і перемог. Саме для боксу і саме для Вінниці у нас є одна проблема – це недостатність гарного екіпірування в залах. Хотілося, да, хотілося б кращого фінансування для екіпіровки насамперед і для розвитку нашої, нашої швидкості.
Спортсмени нашої країни не раз доводили, що вони найкращі та найсильніші.
І ми сподіваємось, що, незважаючи на всі перешкоди та негаразди, які трапляються на їхньому шляху, не завадять досягати нових вершин.
Вдосконалюйте себе, вчіться новому та займайтеся спортом.